Кашлюк, вітряна віспа, а тепер ще й парвовірус. Медики кажуть, цьогорічний сезон вірусних захворювань із приходом літа не завершився. Ба більше, кількість інфекцій, які вражають населення, у рази зросла. Якщо парвовірусну раніше фіксували вкрай рідко, та й то здебільшого у дітей до року, то нині вона дедалі частіше зустрічається у підлітків та дорослих. До того ж захворювання маскується під ревматологічні та гематологічні недуги. А розпочинається усе із класичних симптомів: нежить, температура від 37,2 до 38 градусів, незначна загальна слабкість та сльозотеча.
Через 5 днів з'являється перший такий характерний симптом – це є висипання на обличчі, особливо на щоках і на перенісі, яскраво червоного кольору. Цей симптом відразу наштовхує лікаря на системний червоний вовчак. Опісля цього кожен лікар призначає загальний аналіз крові, і в загальному аналізі крові ми бачимо лімфопенію, ми бачимо анемію, причому досить виражену, і на перших днях вона досить виражена, що знову ж таки насторожує і змушує скерувати такого пацієнта до гематолога.
Проте вже на другий-третій день висипання у вигляді яскравого червоного мережива одномоментно з'являються по всьому тілу. А разом з тим ще один характерний для парвовірусу симптом – болі у суглобах.
Це є артрити, причому виражені артрити, болі в суглобах, досить часто це спостерігається у підлітків. І вони є симетричні, вони починаються з дрібних суглобів, можуть поширюватися на крупні суглоби, ломота в тілі, міалгії, виражені болі в м'язах. Тобто пацієнт себе почуває дуже погано, дуже негативно, від цього з'являється навіть депресивний синдром. Плюс парвовірусу в тому, що до нього можна захворіти один раз протягом життя, тобто імунітет стійкий. Що нам необхідно пам'ятати, найбільш загрозливою категорією при захворюванні на парвовірус це є вагітні жінки, особливо в третьому триместрі, тому що в них може виникнути специфічна така водянка у плоду, яка може бути, на жаль, несумісна з життям і закінчитися це може дуже негативно.
Жодного специфічного лікування від парвовірусу немає, лише симптоматичне, як і немає вакцини. Тож медики наполегливо радять вагітним жінкам берегти себе і максимально уникати контактів з людьми, які мають будь-які симптоми ГРВІ. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.